Його неможливо оминути чи відкласти. А що, якщо я не здам? Куди підуть чотири роки?
Опиратися на, на Бога, надіятися.
Ким я буду? Екзамен. Це той екзамен, який підсумовує знання чотирьох років навчання в семінарії. Бакалаврський іспит. Що таке бакалаврський іспит? Оцінювання знань з усіх предметів, які вивчалися в семінарії за чотири роки. Попри згризання граніту містичних, практичних і таємних знань, руки працюють. Розкажи за свою улюблену милость міра.
Є такий прекрасний композитор, диякон Сергій Трубачов. І для мене найкращий твір – це «Милость міра». І коли йде якесь прибирання, чи, чи я з чимось займаюся, я завжди включаю її, слухаю її і насолоджуюся цим прекрасним твором.
Василь – паламар академічного храму. Його обов'язок доглядати за храмом і допомагати священнику. Він любить кадило і все, що з ним пов'язано, більше за все. Так він каже. А тому Божим промислом послух у нього особливий. Кожного ранку його в храм приводить устремління виконати послух. Він розпалює вугілля, чистить кадило, топить ладан та підносить його диякону за богослужіння. А це вже Василь. Не сумнівайтеся. Так, я вмію підбирати головних героїв розповіді так, щоб вони вам максимально сподобалися. Василь – ризничний нашого храму. Ризничний він тому, що доглядає, відповідає за ризи та інші священницькі богослужбові облачення. Облачення для семінариста як парадний мундир для військового. Щоб його надіти, потрібно знати точно, що ти надягаєш на себе, прийняти присягу і благодать через рукопокладання архіпастиря. Для цього існує літургіка і ті предмети, саме з яких і складається іспит. Хто ми такі? Хто такі семінаристи? Мабуть, це ті, чиє серце відгукнулося на поклик Христа.
Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Сьогодні ми пройшли екзамен дослідників. Далі ж на нас чекає екзамен життям.
Я не знаю, владика сказав п'ять. Вітаю.
Вітаю тебе!